Позывной мой Ніндзя. С 2014 года попал в правий сектор. Добровольчий український корпус. Поїхав в Піски. Там дуже багато знайомих знайшов для себе хлопців, побратимів, з якими ще досі воюємо.
А звідки ти сам?
З Запоріжжя.
Угу. А так до війни чим займався, можливо?
Навчався в коледжі.
Угу. То, а ти весь час, тобто ти тільки в ДУЦі був, а можливо в інших якихось підрозділах, чи не доводилось стикатись?
Ні, стикатися доводилось, воювали поруч, але у них не служили.
Угу. Я зрозуміла. А як стосунки взагалі от зараз співпраця з тими самими Збройними силами, приміром? Ну,
Та як, напрашуємося, щоб разом з ними воювати, допомагаємо їм. Хтось це цінує, хтось не цінує. Зараз трошки складновато з ССУшниками домовлятися.
а от зараз от, ну, знову чергове перемир'я, і от як ситуація зараз складається? Можливо, якісь твої от надії, там, якісь очікування, думки от щодо того, що буде далі?
Ну, що буде далі, я не знаю, але мені б хотілося, щоб все-таки пішли вперед, зачищати землі, забирати назад свої землі. А так гратися в ці домовленості я не бачу сенсу, тому що вони все одно не дотримуються. Хлопці гинуть, проливають кров, хоча це під час домовленості якихось. Мені це як не дуже подобається, що у нас така влада.
Угу.